Ось, мої хороші, мене догнали, в мене Ауді, ударили фару, але там ще проблема і до фари, бачите? Ось. Ось такі у нас проблеми є ще. Мої хороші, дивіться, в мене тільки що ситуація склалася. Їхала за дитиною в університет, і мене вдарили ззаду. І ситуація взагалі, знаєте, може з кожним українцем статися. Ви повинні розуміти, де, ні, де ви купуєте е, квартиру, це важливо. Що відбулося? Я паніка, в мене вдарили, ну і що робити? Бачу, повиходили турки з машини, повиходили росіяни. Як вийти з цієї ситуації? Я ж розумію, що мене просто надурять, а я жінка, нічого цього не розуміюся. І ось сталася ситуація, я дзвоню в свою компанію, де я купила квартиру. Мені там допоможуть. Тому, мої дорогенькі, дуже уважно, дуже уважно а, робіть, думайте, коли ви купуєте квартиру, тому що можуть бути багато різних ситуацій. Я спеціально знімаю таке відео, я не раз знімала, пам'ятаєте, в мене машина і взірвалася по дорозі, і потім у мене а, полетів в колесо, і я завжди дзвоню у свою компанію. І вони просто відкриті, щирі і завжди мене виручать. По-інакшому в другій країні ніяк. Ви, мої підписники, скажете, ну що ж, у тебе є страховка. І ви будете праві. Страховка є. І за неї дуже дорого заплачено. Ну, але я вам скажу, піти розбиратися і чекати, поки страхова компанія від, відшкодує гроші. Ой, не знаю, чи це правильний вихід. Мені порадили, що треба домовитися е, з людьми, які в'їхали. Але сам факт, що з, визвала з компанії людей, е, з, вони позвонили на їхнє С Т О. З С Т О приїхали люди, причому російськомовний. Він відвіз машину на е, в саме С Т О. Каже, треба подивитися, зверху це одне говорити, а що там всередині, чи там перекосило, чи там щось ще вийшло. Е, і так, і, так, і, так і вийшло, тому що зверху не видно всієї проблеми. І ось, і вони назначили, порахували, і все. Е, людина розрахувалася, і так ми вийшли з ситуації. Тому, мої хороші, знаєте, в другій країні Доказувати, що ти прав, мені здається, що дуже важко. Ось, ми в нашій країні не завжди можемо доказати, а в другій тим більше. Тому життєві ситуації є різні. Могла і я стукнути когось, їхати. Слава Богу, що це не я зробила, але якщо би я зробила, то життя ж не закінчилося. Правильно, все в житті буває, у людей ще більші проблеми є. Набагато. А це, я вам скажу, не проблема. Але треба бути уважним. До чого це відео? Це для того, щоб ви розуміли, коли ми живемо в країні, треба себе так вести, як ти хочеш, щоб, щоб з тобою тебе вели. Точно так. Ведіть себе так, як би ви хотіли, щоб з вами себе вели. От і все. Все дуже класно, все дуже добре, коли закінчується добре. Слава Україні, мої хороші! Будьте уважні, бережіть себе і не забувайте, що пані Марині треба підписатися, поділитися з друзями. Ось і все, щоб більше людей знали. Тому що такі ситуації життєві, вони м- треба не пропускати їх. Розумієте? Ну, я така, наприклад, дуже уважна людина. Я дивлюся, що пишуть друзі, другі. Так що не пропускайте, будьте, будьте мудрі, розумні і всього вам найкращого. Нехай з вами будуть тільки хороші події в житті. Па-па, мої хороші.